Добрий день, любі малята! Сьогодні у гості нас запросив до свого нового будинку Сашко. Ось його кімната. Тільки чогось тут не вистачає. Немає куди сісти, немає куди скласти речі. Як ви думаєте, чого не вистачає у кімнаті? А давайте послухаємо віршик і визначимося, чого ж саме. Один, два, три, чотири. Багато меблів є в квартирі. В шафу вішаєм жакет. Чашку ставимо в буфет. А за стіл ми їсти сіли. На дивані відпочили. Лежать альбоми на полиці. На стільці дрімає киця. Читає в кріслі дід Панас. Багато меблів є у нас. Так, не вистачає у кімнаті меблів. А давайте пригадаємо, а які ж іще є кімнати у будинку? Як називається кімната, де люди готують їжу та їдять? Кухня. Як зветься кімната, де люди сплять? Спальня. Як називається кімната, де збираються усією родиною та приймають гостей? Вітальня. Як називається кімната, де мешкають діти? Дитяча. Як зветься кімната, де люди вмиваються, чистять зуби, приймають душ? Ванна кімната. Як називається кімната, в якій опиняєшся, коли заходиш у квартиру?
Передпокій. Так, молодці. А тепер давайте Сашкові допоможемо облаштувати кімнату в його новому будинку. Це вітальня. Що необхідно хлопчику, щоб сидіти? Крісла. А на чому у вітальні можна полежати? На дивані. А на що можна покласти журнали, телефон? На журнальний столик. Це спальня. На чому можна спати? На ліжко. А на що можна поставити лампу та книжки? На тумбу. А куди можна скласти речі? У шафу. Це передпокій. Які меблі потрібні, щоб подивитися на себе перед тим, як вийти з дому? Трюмо з дзеркалом. А куди можна поставити взуття? На поличку. А на що можна присісти, коли взуваєшся? На пуфик. Це кухня. Куди можна скласти посуд? У кухонні шафи. А які меблі потрібні, щоб обідати? Стіл та стільці. А це дитяча кімната. Де може спати дитина? У дитячому ліжку. А куди можна скласти дитячі речі? У комод. А куди можна покласти дитячі книжки?
У книжкову шафу. Молодці! А тепер давайте пограємо у гру «Що зайве?». Давайте уважно дивитися, що з'являється на екрані, та називати. Крісло, тумба, сукня, шафа. Що зайве? Правильно, сукня, бо це не меблі. Комод, книжкова шафа, кішка, стіл. Що тут зайве? Молодці, кішка, це не меблі. А тепер уважно дивимося і думаємо. Стіл, журнальний стіл, крісло, письмовий стіл. Що тут зайве? Так, крісло, бо це не стіл. Диван, крісло, шафа, пуф. Як ви гадаєте, що тут зайве? Шафа, бо на ній не можна відпочивати. Молодці! Всі справилися, допомогли нашому Сашкові облаштувати його кімнату. Тепер хлопчик може запрошувати до себе в гості.